Ми вже когось вітали, нас вітають сьогодні святом Різдвом. Ну і святом Різдва може порівнятись хіба що свято Христового Воскресіння. Навіть такі суперечки я чув. А яке свято важливіше? Ну, Різдво, якби Христос народився, то не було б Воскресіння, не було б. Та що ж кажете, Різдво? Не було б Воскресіння, не було б сенсі і в народженні. Але великий сенс є взагалі життя Ісуса Христа від Його з'явлення на землі і Його життя, смерть. І дійсно, свято Різдва зараз святкується з великим розмахом. Не шкодують люди ні сил, ні часу, ні коштів. Ялинки, подарунки, прикраси, вітання, різна атрибутика, що зв'язана і не дуже пов'язана із Христ... з народженням Ісуса. Це сприймається, якщо не всіма, то більшістю, і не тільки в християнському середовищі. Люди різних віросповідань навіть, не тільки християнських конфесій, вітають один одного з Різдвом Ісуса Христа. В багатьох народах він є хтось, учитель, пророк, просто мудрий чоловік, але він там є, і мені це дуже подобається. І в багатьох країнах, де християни складають меншість, також дозволяють святкувати Різдво, також вітають, також людям навіть дають вихідний день в цей день. Ставляться навіть вертепи. Марія, Йосип, маленьке дитятко Ісус, мудреці, пастухи і так далі. І дійсно це влаштовує багатьох людей, навіть атеїстів. Вихідний день, свято, відпочинок, поспати довше, поїсти смачніше. Хай собі буде маленький Ісус. Такий немічний він лежить собі в яселках на соломі, ангелки там, вертепи, можна сфотографуватися, нікуди не поспішати, діти вдома, я теж не на роботі, це так добре. І от такий Ісус людей дуже влаштовує. Маленький, немічний, безпорадний, який залежний дуже від людей, від обставин. Але Різдво, народження Ісуса – це тільки початок надважливої місії, ради якої і з'явився Христос на землі. Ця місія називається спасіння. І ось цей Христос, який прийшов спасати і який одного разу прийде судити цей світ, от такий Христос людям то і не подобається. І от про такого Христа в Різдво говориться саме менше. Навіщо ускладнювати? Навіщо робити серйозні лиця? Навіщо сперечатися? Але якраз в цей період Різдва, коли, як уже говорилося, люди більш відкритіші, більш з м'якими серцями, хочеться сказати не про маленьке новонароджене немовлятко Ісус, який лежить запеленений, а про того Христа, який жив, який був, який говорив слова істини і правди.
Він говорить, Івана дванадцятий розділ, сорок шостий сорок сьомий віршик, «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли ж бо хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов у світ судити, але щоб спасти світ». Світло прийшло на світ, з яким не може порівнятися з цим світлом ніхто і ніщо. І це світло не подобається, бо воно говорить про діла, про діла людські злі. Маленький Ісус в яслях – так. Дорослий Ісус – ні. Ісус якийсь прийде судити світ і від... воздати згідно справ кожного, такий зовсім уже негативний. І ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Я впевнений, переконаний, що якби люди прийняли Христа, то на землі був би мир. Я вчора позвонив в Україну, ми приїхали раніше з роботи, такий задоволений, і вже, думаю, чотирнадцята, в Україні вже по п'ятнадцятій. Також подзвоню, привітаю, розпитаю, що там, як там. А люди на роботі. А люди і сьогодні на роботі. Немає вихідного дня. Ми пожинаємо те, що колись посіяли. Не сприйняли, не повірили, не довірились цьому світлу, яке прийшло в світ. І результат – Христос приніс мир, Христос приніс світло, а люди возлюбили більше темряву. І страшний час, який зараз в Україні, тоді прийшов час пожину, коли люди сказали «ні, ми хочемо жити так, як ми собі хочемо». Післязавтра для багатьох людей ця подія забудеться. Сьогодні, завтра. Післязавтра настануть новий час, нове, нове свято, новий рік. Ми будемо готуватися вже, домовлятися, чи вже домовлені де, коли і що. Будемо знову вітати, знову бажати здоров'я, щастя, радості, знову очікувати чогось. А як воно може здійснитися, коли за цим всім не буде Бога, який дає мир, який дає щастя, який дає здоров'я, який благословляє всім необхідним? Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог так полюбив, що віддав. Люди часто розуміють, що любов – це тільки брати. Я хочу, щоб мене любили, поважали, зі мною рахувалися, годили мені, купляли мені подарунки. Але любов – це не тільки коли ти сприймаєш і береш. Любов – це й тоді, коли ти віддаєш.
І от чи байдужі люди Богу, Бог це показав на Голгофському хресті. Маленьке немовлятко – це одна річ, а піти на смерть ради самих страшних грішників, великих, маленьких, яка різниця? Оце є найвищий прояв любові. І в ці чудові святкові дні я хочу подякувати Богу, що Він є з нами, з нами незалежно від обставин, які в нас, коло нас, самих добрих чи злих. Бог з нами, коли ми йому вірні або ні, тому що Він залишається вірним своїм обітницям, любити нас, допомагати, потішати, попереджувати і розділяти з нами всі радощі і труднощі. Хочу сказати, Господи, допоможи нам залишитись вірним Тобі, а тим, хто не знає Тебе, відкрийся їм, проговори їм до їхніх сердець і допоможи віднайти їм мир з Тобою. Амінь.